Дачка на прокачку.
А, там можете оставить провода.
Юрій Анатолійович, я зараз оператором займаюся. У мене є канал тут, глядачі. Дачка на прокачку. Грязна. Воно в будові так завжди. Це у нас електрокабель. Бань. Це у нас буде тераса. Така файна. Файна тераса. З такими запилами. Дачка на прокачку. Така. Легенький жмутик комунікацій. Легенький жмутик. Ось така схода у нас буде. Такі гарні. Виходять у нас тераски. Що получилось? Опа. От такі сходи вийшли. Треба зашліфувати і буде огонь. Значить, як ми їх робимо, цю палубну дошку? Оце у нас дошка підлогова, бачите? Фрезою ручною зрізається цей хлястик, закруглюється, закруглюється і отримуємо ось такі гарні елементи. Лайки ставимо. Лайк постав, ну.